Інклюзивність – це не пандус будинку. Це коли ти можеш вийти з будинку, дійти до роботи, до поліклініки, до дитячого садочку, куди завгодно. І питання наше буде в тому, що інклюзивність закінчиться у людини, коли вона з'їде по комфортному пандусу на вулицю, підійде до переходу підземного, де у нас тридцять відсотків градусів, де, де, де тридцять градусів пандуси, і там вже вона зупиниться. Тобто це взагалі комплексне, правильне рішення має бути. І третє питання, що робити з пам'ятками історії, пам'ятками архітектури? Закон України про культурну спадщину говорить, що добудовувати нічого не можна до пам'яток архітектури. Як зробити пандуси в старі будинки? А там завжди такі великі ганки високі. І це питання до тих людей, які будували там в вісімнадцятому, дев'ятнадцятому сторіччі і по радянському, в радянські часи. Що це за мода така, робити п'ять, десять, п'ятнадцять сходинок, щоб піднятися на гору? Я бачу тільки один вихід спасатися з цієї ситуації. Не пандуси, а підйомники. Саме головне для людини, яка втратила кінцівки, людина з обмеженими можливостями, це перш за все, щоб вона нікого не просила допомоги. Це про ту гідність, про яку ми говоримо. Коли людина приїхала на візочку і шукає, хто би міг їй допомогти піднятися на гору, то це вже не про гідність. Людина сама має прийти безперешкодно, безпечно піднятися, куди треба.